Друзі, привіт! Коли я готував цей випуск, а це вже, нагадаю, четвертий випуск про тупих руських, я дуже довго думав, чи варто і далі записувати відео такого типу. І зрозумів, що варто, тому що це як сеанс у психолога, де ти можеш виговоритись, викласти свої думки на каналі «Записи невідомого актора». Каналі, де похід до психолога відбувається в декілька кліків, лайку, підписці та дзвіночком. Якщо вірити експертам, то Владімір Хуйло, ну, на думку тих самих експертів, смертельно хворий.
Владимир Владимирович уже страдает несколько лет различными формами рака, но самое тяжелое из разновидностей у него была диагностирована на рубеже 19-20 годов.
Давайте поспостерігаємо за ботоксним дідом і зрозуміємо, наскільки його тіло стає муміфікованим і проситься, проситься нарешті в гробницю. 9 мая, День Побєди. Владімір Путін зібрав всю свою силу в правий кулак і приліз на парад. Чорний плащ. Тепер так можна називати диктатора, якого тіло видає. Ви, мабуть, звернули увагу на праву руку, яка вже на крок попереду свого господаря. 13 квітня. Зустріч президента Росії і міністра оборони Росії Шойгу, де кожен із вас бачив ці унікальні та чудові кадри. І знову права рука, яка міцно вперлася в стіл і не випускає його. Та голова, яка вже не пропорційна тілу. Ну а наступне відео взято із трейлеру нового фільму, який має назву «Одной левой», де в головній ролі тепер не Дмитрій Нагієв, а Владімір Путін і його зловісний ворог Комар.
Но только в майские праздники давайте пожалуйста. Чтобы так свежий ветер, какой-нибудь вечер
І знову права рука. Цікаво. А що можна робити цією правою рукою, коли вона в тебе майже нерухома?
Оля.
Коля? Толя. Толя, умница, молодец. Ты пример всем подаешь, известно, да? Молодец. Но как выяснилось, так...
Фу. До речі, а ти можеш написати свої варіанти прямо під цим відео в коментарях.
Що там русня?
Головний меседж всіх виробників тютюнових виробів такий: куріння вбиває.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. Что надо, да, надо ехать. Нет, это все какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
Давно пора. Давно пора свалювати ще в той момент, коли ви тільки-но зайшли в Крим. Тому беріть свій дерев'яний домик і валіть по Кримському мосту свій Мурманськ, Сизранськ, Омск.
Кстати, за что мой сын под пулями на СВО? Вот за это? Что приедет и жить негде будет. Она
Ой-ой-ой-ой-ой!
Представляете, на федеральной трассе, обалдеть, вот такая пробка громадная. Но еле-еле катимся, но слава богу, что хоть не стоим.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Відео, яке я уже переглянув, ну, мабуть, сотню разів і готовий переглянути ще сотню. Я пропоную петицію. Кожного Різдва по телебаченню транслювати, ну так як воно і прийнято, один удома та один удома два. А ось на початку кожного літнього сезону по всіх майданчиках, по всіх телебаченнях, по всіх інтернетах крутити ось це.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Как здесь классно вообще.
І ще!
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
А можна іще?
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Будь ласка, давайте покрутимо ще разочок.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Ще!
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Вибачте, просто таке мене заводить. Та гуляйтери і далі заспокоюють всіх відпочиваючих на тимчасово окупованому Криму. Мовляв, все окей, продовжуємо відпочивати.
На сегодняшний день Крыму и крымчанам ничего не угрожает. Ситуация на территории полностью контролируется правоохранительными структурами и подразделениями Министерства обороны.
Все хорошо. Все в абсолютной безопасности. Никакой паники нет. 6 миллионов единиц техники, 20 миллионов волонтеров, 300 миллионов сотрудников Росгвардии, 650 миллиардов дронов, все потушили. Никакой опасности нет. Опасность уничтожена. Безопасность восторжествовала. Конец связи.
Ну і підсумую все вище сказане сучасною мудрістю. А не треба курити там, де попало. Треба курити там, де ще не попало.
Що там русня?
А я ось думаю, а чому пропагандисти завжди називають нас бандерівцями? І чому вони думають, що ми їмо дітей? І взагалі, наскільки сруські знають, хто такий Степан Андрійович Бандера? Звучить як Антоніо Бандерас.
Я не знаю, кто это и что это вообще.
Кто такие бандеровцы?
Слушай, тут я не скажу. Тут слово слышал, точного определения не дам.
А кто такой Бандера?
Тоже не знаю.
Окей, кто такие бандеровцы?
Тоже не знаю.
Ты не слышал это слово?
Нет.
Первый раз слышишь?
Да.
Кто такие бандеровцы?
А кто такие готы?
Люди в черном.
Ну вот то же самое.
Зараз ви дивилися на тупих росіян. А тепер погляньте на тупо логічних руських.
Кто такие бандеровцы?
Украинцы.
Почему их так называют?
Поддерживают движение бандеровцев.
Кто такие бандеровцы?
Украинцы.
<laughs> Почему их так называют?
Потому что они поддерживают движение бандеровцев.
Кто такие бандеровцы?
Начинатель этого движения имел фамилию Бандера.
А кто это такой?
Человек, который устроил Майдан.
Майдан.
Да.
Кто такие бандеровцы?
Наверное, хуже фашистов. <laughs> Встречалась, видела, знаю, но в 12-м году относились как бы адекватно, но сейчас это люди с жестоким сердцем, наверное, или как там, вообще без сердца.
А це вид росіян, який тупо все знає і яка тупо на все ображена. Ну а тепер найголовніше, мій улюбленець, який переплюнув всіх попередніх.
А кто такие бандеровцы?
Во время войны я слышал, что они помогали там, ну, немцев, это из истории, если. Бендер, Остап Бендер или кто там был какой-то тип.
А чем прославился Остап Бендер?
Ну, что-то вроде он людей пытал или сжигал, или еще что-то делал. Помогал нацистам вроде.
Операцию я беру на себя.
Кожен Із вищих чинів Російської Федерації намагається знищити Бандеру. Від Кадирова до Журавльова, від Медведєва до Соловйова, навіть Міхалков готує сценарій нового фільму, який так і назве «Полювання на Бандеру». Ні, треба сказати російською. Не полювання, Охота на Бандеру. І на головну роль він запросив його. Того, який пропитаний любов'ю до Росії.
Многие русские из культурной так называемой сферы, певцы, режиссеры, артисты, художники,
A lot of artists, directors, singers, they were running like hell out of Russia.
со всех ног побежали из России.
And you made exactly the wrong move, according to them.
А вы наоборот.
You went straight back.
Абсолютно наоборот.
You went back.
Вы побежали обратно, я побежал обратно. Почему? Потому что я русский. Это мой дом.
Степане Андрійовичу, якщо ви часом побачите це відео, знайте, на вас відкрите полювання. Тому будьте обачні, бережіть себе. Вони не заспокояться, поки не знайдуть вас.
Я хочу этому нацику, а мне наплевать, сказать. Мы все придем и всех вас убьем.
Що там русня?
Якщо тобі сподобався цей випуск, то не соромся, а влупи свою вподобаєчку, обов'язково підпишися та, головне, натисни на дзвіночок. Чому? Тому що коли вийде новий випуск, ти найперший про це дізнаєшся. То що там, ти без черги потрапляєш в топ-глядачі цього каналу і зможеш в майбутньому в першу чергу насолодитися свіженьким, тепленьким і гаряченьким, як пиріжечок, відео. Ну і часом, якщо в тебе десь там в зимовій курточці завалялося 10, 20, можливо 50 гривень, то закинь на Збройні Сили України і допомагай тим, кому дійсно потрібна наша допомога. Я буду з вами прощатися. Ви були на каналі Записи невідомого актора. Мене звати Володимир Семків, ваш покірний слуга. Буде з вами прощатися, дякувати вам за перегляд, дякувати вам за те, що дивилися. Бережіть себе, бережіть флору, фауну, навколишнє середовище. І якщо будете бачити москаля, то ляща йому прям отак, по морді. Пуф. Пуф. Буф. Буф.